Житомирський краєзнавчий музей налічує понад 150 тисяч пам'яток природи, історії та культури. Одним із найцікавіших експонатів закладу є скелет мамонта. Після того, як приміщення Хрестовоздвиженської церкви, де розташовувався музей, депутати обласної ради повернули Українській православній церкві, містом поширились чутки, ніби мамонт таємничо зник. Насправді скелет мамонта знаходиться на тому ж місці, у підвалах церкви, де й був встановлений у 1987 році. Житомиряни та гості міста зможуть побачити цікавий експонат вже у новому приміщенні музею природи.
Для того, чтобы его поместить в новой экспозиции, для этого должны быть соответствующие площади. Высота этого скелета почти 3 метра, так что должен быть даже здесь, вот он стоял, когда находилась экспозиция, не совсем в подходящем помещении, то есть должны еще быть выше потолки. Очень проблематично перенести и показывать его на выставках. То есть это должна быть постоянно действующая экспозиция. И, конечно же, жители города и гости нашего города, вероятнее всего, дождутся, когда же наконец они могут прийти в гости к мамонту.
Не кожен краєзнавчий музей може похизуватися скелетом мамонта. Працівники закладу запевняють, що мамонту нічого не загрожує, експонат під охороною.
Он находится в безопасности, под сигнализацией находится и сама церковь, и наши музейные экспонаты.
Інформаційне агентство «Всі новини».